Вітаю, ви дивитеся новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить наші кореспонденти дадуть повну інформаційну картину середи. А на початку випуску стисло про головне.
Діалог з одеситами. Міський голова Геннадій Труханов провів робочу зустріч з представниками громадських організацій і незахищених категорій населення в Суворовському районі. СБУ зайнялася Савенком. Проти депутата облради, якого підозрюють в участі у бойових діях на боці ДНР та причетності до знищення українського катера в Азовському морі, відкрито кримінальне провадження. Віддячили за працю. Талановитій молоді Одещини вручили премії обласної ради. Вони люди різних професій, але усі доклали зусиль, аби Одещина та життя у ній стало кращим. Кілька десятків молодих та талановитих хлопців і дівчат стали лауреатами щорічної премії Одеської облради у 10 номінаціях. За здобутки переможців привітав перший заступник голови обласної ради Михайло Шмушкевич. Найбільш зворушливим було нагородження бійця, який у зоні АТО врятував понад 30 вояків, ризикуючи власним життям. В номінації за особисту мужність він посів перше місце та отримав грошову винагороду у розмірі 10 тисяч гривень. А ще щире людське спасибі за врятовані життя.
Під час виходу з Довжанського котла був обстріл 18 годин. Під час обстрілу, рухаючись за автомобілем, ну, збирав поранених, надавав медичну допомогу, то, що міг. Тоді, в принципі, тут взагалі не думав ні про що. Просто думав, щоб всіх вернути додому.
Ще одна гордість Одеської області – юна спортсменка Ганна Мандрік. Вона займається ушу майже 10 років та, незважаючи на зовсім не жіночий вид спорту, переконана, саме так гартує власний характер.
Это благодаря упорным тренировкам, ну и, конечно же, тренеру, который помогал в тренировках и готовил к соревнованиям, к ответственным стартам.
Зазначимо, що виплата премій здійснюється за рахунок коштів, передбачених в обласному бюджеті Одеської області. Катерина Чабан, Олександр Кремльов. Актова зала будинку творчості на проспекті Добровольського заповнена. Тут зібралися ветерани, багатодітні матері, пенсіонери, керівники громадських організацій. Всі вони з нетерпінням чекають зустрічі з мером Геннадієм Трухановим. Міський голова проводить вже традиційний виїзний прийом.
Итогом этой встречи должно стать Первое – ответы на те вопросы, которые вас интересуют. Второе – решение тех проблем, которые накопились у вас. Для того, чтобы это все дело было оперативно, для того, чтобы наш контакт с вами был и носил характер деловой встречи, со мной сегодня не только я приехал к вам, мы приехали сегодня с вами с представителями городской власти.
Така форма спілкування віч на віч для Одеси нова, але найбільш правильна. Саме на зустрічах з міською владою одесити можуть розповісти про свої проблеми, бути почутими і більш того, отримати відповідь, яким чином і коли може вирішитися їхнє питання. Це яскравий приклад партнерських стосунків влади і городян, коли, розглядаючи проблему кожної окремої сім'ї, можна отримати відповідь на загальні для незахищених категорій громадян питання.
Механизм назначения субсидии упрощен. Вот этой семье для того, чтобы получить субсидию, необходимо только обратиться, написать заявление и заполнить декларацию. Больше никакие документы приносить не надо. В тех же семьях, где есть трудоспособные работающие, необходимо принести справку о доходах за 6 месяцев. И все.
Людей отучили жить и жить по закону, и пользоваться льготами, которые предоставляет государство, город. Они разучились люди. Вот мы сегодня слушаем, Елена Петровна говорит те вещи, которые должны знать. И мы сегодня ищем возможность для того, чтобы повстречаться с вами и по всем направлениям: медицина, образование, соцзащита, рассказать вам, какие льготы есть и как оформить, и помочь вам.
Попри складні часи, зокрема скорочення надходжень до бюджету, міська влада впорядковує Одесу. І зміни, що відбуваються у Південній Пальмірі, відображаються на кожному її жителю.
На Заболотного уже закончились, начались активно работы на улице Сахарова. Это то, что я вам обещал, когда был народным депутатом, о том, что улицы, будем делать улицы, разгружая улицу Добровольского, Днепродорогу, для того, чтобы по Сахарова можно было уйти на улицу Сахарова и там перемещаться, соединив ее с ранее реконструируемой улицей Бочарова. В дальнейшем Сахарова должна воссоединиться с улицей Марсельской. Мы должны пробить до конца улицу Марсельскую, чтобы это все <clears throat> как бы закончить, весь этот транспортную развязку, что очень существенно повлияет на транспортную обстановку в Суворовском районе.
Сьогодні ведеться планова робота з вирішення такого серйозного питання, як одеські довгобуди. Низка з них знаходиться саме у Суворовському районі. Більш того, за розпорядженням Геннадія Труханова не видається жодного дозволу на будівництво, аж поки інвестор не надасть план розвитку інфраструктури.
Строишь дом, наведи порядок в квартале. Сделай дорожки, сделай асфальт, сделай освещение, сделай детскую спортивную площадку и работай. Никто, когда бизнес увидел такое отношение городских властей, они с удовольствием начали благоустраивать парки, с удовольствием начали наводить порядок, начали мы достраивать дома. Я думаю, что у нас на Сахарова мы закончим дом, на Марсельской 1, 1А. Пускай медленно, не совсем так, как хотелось бы, но ведутся работы по завершению недостроев.
На Бочарова 45 идут работы на молодежном строительстве.
Представники громадських організацій, за якими стоять сотні і тисячі соціально незахищених одеситів, підкреслюють, що сьогодні у них є надія тільки на Геннадія Труханова, який, на відміну від більшості депутатів, чує людей і йде їм назустріч.
Я бы хотела сказать и о депутатах, которые избирались по нашим, я представляю другую половину района и говорю именно о них. Они давным-давно забыли, где их избирательные округа и кто их избиратели. Они уютно уселись себе в депутатских креслах, натворили добра у нас на округах и, извините, поперли еще и в Верховную Раду. Слава Богу, что не прошли.
Парк Победы. 50 лет я там вырос в этом парке. Не делались никогда ни дорожки, ничего. Ну, сейчас идет там благоустройство. Причем достаточно качественное, хорошо. И опять же повторюсь, за внебюджетные средства. Ведущий, известный человек в нашем городе, народный депутат, там, не знаю, 5 или скольки созывов, берет подручную молодежь свою, студентов, и выходит на субботник. На субботник. Но в возрасте уже, казалось бы, взрослый человек. И должен понимать, что на субботник ходят с граблями и с лопатами. Ну или там с метелками. Он приходит с флагами. Берет 5 каналов и говорит: мы пришли на субботник со студентами, но нам городская власть не дала ни грабли, ни материала, ничего не дали. Вы знаете, когда я смотрю на вот эти вот такие репортажи, я понимаю одно, что говорить-то нечего уже.
Перетворення Одеси бачать і цінують люди. Городяни в один голос кажуть, таке особисте спілкування з мером та профільними чиновниками дозволяють людям розповісти про свої проблеми і побачити, наскільки оперативно вони вирішуються.
С первых уст узнать, какие проблемы решаются, как они решаются, и какие перспективы у нашего города, у района, и какая помощь может быть оказана обыкновенному человеку, потому что не всегда люди знают, куда можно обратиться или какую помощь можно получить. И вообще я считаю, чем больше встречать таких личных встреч, тем больше пользы для города будет.
Мы уже не первый раз встречаемся с Геннадием Леонидовичем, и мы очень благодарны, что он делает нам эти встречи, и нам очень приятно его видеть, и то, что он понимает нас, понимаете, он слышит народ. Вот главное, нас никогда никто не слышит, а сейчас они слышат нас, что мы говорим, он конкретно все выполняет. Он человек очень ответственный, и дай Бог ему здоровья, чтобы он еще работал много, а Одесса вся за него. Хотя там ставят палки в колеса, все, но мы считаем, что он самый лучший мэр за все 23 года, честно.
Особисте спілкування найбільш дієвою формою взаємодії називають і представники громадських організацій.
Мы все общественники со всего города, с Очень большим уважением и восхищением и благодарностью воспринимаем вашу форму общения с общественными организациями. Вы действительно встречаетесь с ними, решаете много очень вопросов. Я сама не раз присутствовала на таких встречах, и это дает свои плоды и свои результаты.
Хочу сказать огромнейшее спасибо нашей городской власти за то, что к нам повернулись лицом. И хочу попросить, Геннадий Леонидович, от имени всех наших инвалидов просят встречу с вами в нашем обществе.
Міський голова підкреслив, що сьогодні зустріч у такому форматі – це планова робота влади. І в такі непрості часи обов'язки влади – бути поруч з людьми, чути їх, допомагати у вирішенні проблем.
Есть понимание, как работать, но сложности, которые сегодня есть у нас, они требуют консолидации всех здоровых сил в нашем городе и понимания о том, что не может власть, допустим, работать в городе с активным противостоянием города. Поэтому, если мы что-то делаем неправильно, мы готовы это учесть, но в то же время нужна поддержка. Поддержка сегодня населения, ваша поддержка, общественных организаций.
Участь у виїзних зустрічах міського голови профільних чиновників – це можливість невідкладно розподіляти питання, які виникають за напрямами, і отже вирішувати їх в оперативному режимі. А говорячи про кількість подібних зібрань, Геннадій Труханов підкреслює, зустрічатися з людьми будемо стільки, скільки того вимагають одесити. Кадрові зміни очікуються в Одеській облраді. На черговій сесії 21 листопада має вирішитися подальша доля заступника голови обласної ради Петра Хлицова. Питання щодо дострокового припинення його повноважень вже розглянула президія облради. Як з'ясувалося, Хлицов вирішив висунути свою кандидатуру на посаду голови обласної ради. Цей пост має звільнитися в результаті обрання Гончаренка народним депутатом. При цьому, як повідомив діючий голова облради, Хлицов почав переговори з депутатами, не поставивши до відома свого керівника.
Когда я был избран председателем областного совета, мы решили попробовать поработать вместе с Петром Владимировичем. Я не ставил вопрос об его отставке. Поработали, к сожалению, вот там последние, особенно там дни, я пришел к выводу, что мы не сработались. Я думаю, что ни один из вас бы не потерпел, если его зам за его спиной начнет предпринимать какие-то действия, не уведомив своего руководителя, не уведомив председателя, даже не поставив его в известность.
У своє виправдання поки що чинний заступник голови облради Петро Хлицов заявив, що не очікував такого повороту подій. Каже, свою роботу виконує старанно та сумлінно.
Я узнал вот только сейчас от вас, и как бы и вы одновременно. Для меня было, честно говоря, удивление.
Я <clears throat> замом пришел, когда был Николай Андреевич Тындюк, и работал замом. Вам судить, как я работал. Мне было обвинение сегодня сказано о том, что вы планируете выдвигаться на голову областного совета. И почему мне об этом не предупредили? Ваше право, наверное, выставить это на повестку дня, но я за собой грехов не вижу и работать я хочу.
Ще одне питання – це відкликання депутата обласної ради Вадима Савенка за прогули. Як зазначив Олексій Гончаренко, політик вже рік не був присутній на сесіях, а у зв'язку з останніми подіями в Україні взагалі підтримує антиукраїнські ідеї, про що свідчить відео із всесвітньої мережі.
Или человек очень похожий на него по видео. Однако мы пытались разыскать депутата Савенко и выяснить о нем, может, это не он, однако мы не смогли это сделать.
Зв'язку з ним немає ніякого, наголосив голова облради, а СБУ відкрила кримінальне провадження за підозрою у сепаратизмі.
И нет его ни одного заявления, что это не я, это просто загримировался кто-то под меня.
Фактично, депутат знаходиться у розшуку.
И этот человек заявляет о том, что он воюет с Украиной, на сессию облсовета не ходит. Наше предложение, мое предложение как председателя областного совета, рассмотреть вопрос о том, чтобы обратиться в областную избирательную комиссию об отзыве депутата Савенко. Вопрос этот носит характер нашей реакции. Конечно, закон, к сожалению, это все очень сложно, дает нам возможность реализовать это, но по закону мы, как областной совет, обязаны реагировать, если депутат вообще не ходит и не приходит на сессию облсовета и не работает.
Це питання викликало чимало суперечок. Та після дискусій і розбіжностей у поглядах президія вирішила – крапку у цій справі має поставити 38-ма сесія обласної ради. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Ми продовжуємо слідкувати за життям міста та регіону. Про найцікавіше вже розкажемо у наступних випусках. Телефон редакції 705 79 91. До зустрічі!